Мареку, добрий вечір. Розкажи, будь ласка, чи ти бачив ялинку, чи справді вона така жива і красива?
Вечір добрий.
Розкажи, будь ласка, нашим глядачам і нам, де вона стоятиме і як виглядатиме.
Ялинка насправді жива і красива, особисто бачу і бачимо всі. А вона привезена до нас тут до Києва з Івано-Франківська. Я чув, що це перший раз за цілу історію незалежної України це натуральна а, ялина, котра буде стояти у Києві. Ми пам'ятаємо, як це було попереднім роком. Минулому році це була штучна ялинка. Ну і чи насправді це була ялинка, чи той президент, котрого в Ростові-на-Дону називають легітимним, а це найкращий знищувач ручок, якого ми бачили на світі, називав її не ялину, а йолкою. Ну і цю йолку ми можемо тепер побачити всій е, красі. А як це було, послухаймо його е, колишнього президента Януковича.
Сьогодні в Києві вже встановлюється на тому місці, де вчора стояли палатки пікетувальників. Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка, і люди почнуть дуже-дуже скоро святкувати Новий рік.
Ну і так ми бачили, е, пригадали собі, як колишній президент називав ялинку. Е, я не буду казати йолка, бо думаю, що там, звідки вона приїхала, тобто з Карпат, з Івано-Франківська, всі би на мене дуже були ображені, як я би її називав йолкою. На щастя, дуже гарно, що президент Янукович не назвав їх з німецької мови, то хто міг сказати, наприклад, що це Вайнахтбаум, але це того не зробив, називав її йолкою. А про саму йолку, вона а, дуже е, тяжка, в, в неї дванадцять тонн е, тягару, е, вона велика, вона ще не прикрашена, але вона буде прикрашена е, ігрушками, котрі зробили діти по всій Україні. І в неї, на неї будуть обов'язково світилка, а якісь лампки лед.
А і також ці іграшки, котрі приготовані через діти в регіоні України. Я думаю, що це також буде нав'язання до важкої ситуації, яка тепер є в Україні. Ну, а ми чекаємо, як ялинка в своїй красі буде тут, на Софійській площі, нас всіх радувати своїм, своєю красотою.